Зробив сюди отакий ремвставку. Тут трішки такий полукруглий поворотик, там гостріший. Тут старався виставити впритик до цього кантика. Хоча заводський там не впритик, але мені ж потрібно, щоб я ще міг сюди і, скажіть, то я скажу, наружну цю частину, як робитиму, загнути, і мені треба, щоб лінія оця була рівна. Туди трошки можна вверх, а вниз не можна, бо якщо буде довше, може за бампер зачіпатися. А якщо буде трошки коротше, ну, більший зазор, то нічого страшного, грязюка швидше буде вилітати звідти. Ото таке. Тепер можна його розрізати, вставляти в стик і обварювати, підрізати. Не вийшло з одного куска, буде з трьох. Але все одно краще, ніж залишати оце, правда? Хтось може подумати, що це можна попіскоструїть. Ну, можна розрізати, попіскоструїть, приварити назад і на слідуючий рік знову цю процедуру робити. Це не дуже розумно, тому ми будемо робити все по-людськи.